Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик Швець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які починають сьогодні свою роботу для того, щоб українці зарядили свій мозок думками, аналізом, ну і оцінкою ситуації, яка зараз склалася в Україні, в Європі, в світі. Чим більше працює наш мозок, тим більше ми думаємо, тим ми довше живемо. Так кажуть вчені. Тому ласкаво просимо українські сокиряни, стрім, який об'єднує надзвичайних українців, яких я не бачу, ні побачив. Один українець приєднався для нас, і знаєте, я дуже прошу цього українця, тримайтеся в онлайні, тому що я готовий працювати, як я кажу, навіть для одного глядача. Я всіх глядачів дуже люблю, підписників люблю ще більше. Ну і саме головне, рідні друзі, ми всі одна єдина команда. Прямий стрім «Українські сокиряни» об'єднує українців, які є надзвичайними, які не чубляться, які не б'ються, які не ділять себе на мову, на віру, які хочуть жити в нормальній, в цивілізованій великій державі, яка називається Україна. Щасливо жити, а не що, а не терпіти, бідувати і надіятися. А потім, коли ти помираєш, розумієш, що ти терпів, бідував, надіявся все життя, і так воно промайнуло. Ласкаво просимо в українські сокиряни. Традиційні прохання, рідні дорогі, підписки. Підписки впали. Це дуже недобре, тому я дуже прошу всіх, хто дивиться прямий стрім «Українські сокиряни», хто цінить мій труд, будь ласка, хто не підписаний, просто підпишіться. Чим більше підписок, тим більше прямий стрім «Українські сокиряни» розходиться на теренах Ютуба. Далі лайки, вподобайки, коментарі більше шести слів і дуже велика підписка і низький уклін. Я завжди низько кланяюсь, на відміну від інших блогерів. До речі, один відомий український блогер теж почав кланятись людям за допомогу. Скоріш за все, він подивився мої відео і побачив, що я щиро дякую людям за допомогу. Без вас я не можу працювати. З допомогою вже п'яту добу дуже погано. Але я працюю, тому я дуже прошу вас, рідні дорогі, хто скільки може, допомагайте. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. І велике прохання для тих, хто дивиться з Європи і з різних країн світу, куди доля позакидала українців. Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер, там я в шкірянці, широкоплечий, ще посміхався.
Списуємося, і я по месенджеру можу отримати від вас ваш донат, вашу фінансову пожертву. Western Union, Monogram Rio. Я почав звертатися, давно не просив людей, українців з усього світу, з Європи допомоги, але зараз дуже важкий час. Важко працювати, скажу чесно, без допомоги українців, тому що прямий стрім «Українські сокиряни» – це незалежний стрім. Залежить тільки від українців і від українського народу. Все. Починаємо працювати, трошки людей прибуло в онлайні. Отже, що у нас? Ми переходимо до Турції. Починаємо з Турції. Тому, чому Турція? Ну, тому що Турція, незважаючи на те, що Турція європейська країна, незважаючи, що вона член НАТО, незважаючи на те, що вона велика і могутня країна з економікою, з туризмом, з сильною армією. До речі, сухопутна армія в Турції найсильніша в країнах НАТО, скажімо так, після Сполучених Штатів Америки. Там є що? Там є чітка лінія. Преемственность поколений, да, тих, хто керують Турцію. Да? Себто люди, які керують Турцією, вибирають собі наступника з свого найближчого оточення. І тут нічого не міняється. Як колись були в Турції султани, вони мінялися і приходили їхні родичі або наближені по крові, так і зараз. У нас є Реджеп Ердоган, ну і він хоче вибрати наступником свого 44-річного сина. 44 роки сину Реджепа Ердогана, його помаленьку вводять в політику, його помаленьку розкручують на телебаченні турецькому, соцмережах досить успішно. Син Ердогана стає в 44 роки популярною фігурою в Турції. Ну і 44 роки вже ж, як кажуть, дорослий чоловік, йому потрібно що? Правильно, керувати Турцією. Ердоган хоче піти, тому що він розуміє, що чим більше він затримується на посту президента Турції, тим більше є запитань по віку, є запитань по тому, скільки він може правити Турцію, а вже були, як кажуть, урядові кризи, і в нього особисто кризи в управлінні. Тому закінчується НАУ. Правяча партія Турції просить Ердогана підготувати преємника, і їх влаштовує кандидатура 40-річного сина Ердогана. Отакі події в Турції. В Турції все, як кажуть, під контролем. Пані Елена, доброго ранку. Радий, що ви приєдналися в чаті. З Турції перелітаємо в Берлін. Прилітаємо в Берлін. Ну, я ж казав, Німеччина – це слабка країна. Є один такий мінус демократії – це слабкість.
Чим більше демократичніша країна, тим вона слабкіша, тому що закон є закон. А демократія часто густо переходить через цей закон. Берлін перетворився в поле бою озброєних банд. Так, ви дивуєтесь? Я не дивуюсь, ну тому що чеченські озброєні угрупування панують в Берліні ще з 90-х років в Німеччині. Чеченські озброєні угрупування лякають до смерті німецьку поліцію, які бояться чеченців як вогню. Чеченська діаспора тримає, як би кажучи, Німеччину в страху. Бояться чеченців. Ну і пішло далі. Берлін перетворився в безконтрольне місто. Берлінська кримінальна поліція Кріпо знаменито не працює, берлінська поліція не працює, і Берлін перетворився в Москву 90-х. Так, Берлін, столиця Німеччини, перетворився в Москву 90-х, там банди, там стрілянина, там кидають ручні гранати, там обкладають підприємців даниною, там підприємці платять данину, там перестрілки в районах, там ділять території, і це ж Берлін. Це знаменита німецька кримінальна поліція ще з часів Рейху, да? От, це знаменита німецька поліція, знамениті німецькі спецслужби, але то було колись. Німеччина ослабла. Німецька армія – це декоративна армія, де половина людей в окулярах, да? Ну а німецька поліція стала декоративною поліцією, і Берлін – це Москва 90-х. Стрілянина, етнічні угрупування, чеченці, албанці, інші там, як би кажучи, мігрантські банди, які тримають Берлін і німецьких підприємців в страху. І не тільки ларьошників, вуличних бізнесменів, а навіть вони наїжджають на великі німецькі концерни, на великі фірми. Плати данину, а то будемо стріляти, палити, бити, викрадати. Демократія. І є така річ, демократія, але кожна демократія повинна що базуватися на законі. На законі. Ну а закону, похоже, в Берліні і в Німеччині все менше і менше. З Берліна перелітаємо в Сполучені Штати Америки, там 3,5 роки дали чоловіку, якого осудили 3,5 роки тюрми за погрози Трампу. В соцмережах чоловік почав погрожувати Трампу. Він сказав, єдиний вихід для процвітання Сполучених Штатів – це усунення Трампа. Далі пішло ще гірше, він почав прямо погрожувати Трампу. Секретна служба президента разом з поліцією штата і з поліцією апробації заарештувала цього чоловіка, зробили в нього обшук, знайшли декілька патронів, дві металічні трубки і якесь якусь речовину, яка начебто була вибуховою. Коротше кажучи, зброї в нього не знайшли як такої. Але 3,5 роки тюрми за погрози Трампу він отримав. Ну і Нью-Йорк. Нью-Йорк Таймс пише, що Україна втратить в найближчі часи 3 міста. І це буде початком катастрофи на фронті. Я не розганяю паніку, я цитую те, що пише Нью-Йорк Таймс. Хто у нас приєднався? Наш експерт пан Сергій Гончар. Я радий. Давайте, пане Сергію, чекаю, давно ви вже не підтримували професійно, грамотно прямий стрім «Українські сокиряни» в чаті. Що у нас? У нас Нью-Йорк Таймс заявило, що Україна втратить скоро Покровськ, Мирноград і Гуляйполе. Якщо Покровськ і Мирноград ще тримаються, там присутні українські військові, хоча їх кількість дуже невелика, то Гуляйполе повністю під контролем російських військ. Ну і показують кадри, як дуже багато кадрів, де російські війська з Гуляйполя, з вулиць махають російськими триколорами. Да, тому Гуляйполе під контролем російських військ, це не я кажу, це каже Нью-Йорк Таймс. Мирноград, Покровськ будуть скоро під контролем російських військ, і далі, і далі ці міста стануть фортпостом, бастіоном для слідучого просування Росії. Катастрофа на фронті, пише Нью-Йорк Таймс, неминуча. І цій катастрофі на фронті, значить, Росії допоміг Дональд Трамп, який повністю обнулив допомогу Україні. Ми ж зараз не отримуємо від США ні військової допомоги, ні грошової допомоги, навіть розвіддані Америка нам вже повністю не надає. Трамп допомагає Путіну що? Заставити Україну капітулювати. Ситуація на фронті дуже і дуже страшна, скажімо так. В Харківській області надзвичайний стан. Харків, Харківська область, Харківська обласна рада, значить, об'явила зоною надзвичайного стану. Дуже страшна ситуація з енергетикою, з теплом, з продовольством і що просять допомоги в Києва. Тривожний дуже дзвінок, хоча аналогічна ситуація в багатьох регіонах східної частини України. Ну і ця ситуація помаленьку переходить вже навіть на західні регіони. Ситуація дуже важка. В Росії обмежують Телеграм. В Росії Роскомгоснадзор і Держдума обмежують Телеграм. Телеграм Дурова шкідливий для росіян, для молоді. Гурульов, генерал, депутат Держдуми, каже, що йде інформаційна війна між Росією, НАТО, Євросоюзом, і Телеграм потрібно обмежити, тому що він шкідливий для Росії, особливо для російської молоді.
На це відреагував Дуров, він сказав, це дикістю, каже, 21 століття, і відміняти Телеграм, відміняти Ютуб-канали, соцмережі – це дикість. Іран хотів 7 років назад відмінити Телеграм. Нічого не вийшло. Іранці як користувалися Телеграмом, так будуть користуватися. Дурова підтримують Росвоєнкори, да, Z-воєнкори. Вони верещать, кричать, сформувати з того Роскомнадзора, з цих депутатів Держдуми, да, штурмовий батальйон, і хай йдуть на Донбасі воюють. Старлінки лягли повністю, зв'язку немає. Зараз ще Телеграм положити, тоді взагалі зв'язку не буде. Як будемо воювати? Коротше, така ситуація з правами людини на Росії. Росія перетворюється в Іран. От ось Росія вже давно була Іраном, але ж вона ще такий лоск цивілізації зберігала європейської. Да? Путін казав, ми ж частина Європи. Да? Ну, вони зараз скоро переженуть Іран такими темпами. І переходимо до України. А в Україні бусифікація буде узаконена. Бусифікація буде узаконена, про це сказав Руслан Горбенко, депутат Верховної Ради України. Він сказав, ну подивіться, у нас людей хватить на 1,5 року війни. Да, ну от мобілізаційного резерву хватить на 1,5 року війни. У нас 2 мільйона людей з розшуку. Як ви пропонуєте воювати? Бусифікація є і бусифікація буде. Нам 1,5 року треба воювати. Людей хватить на 1,5 року, 2 мільйона в розшуку. Значить, бусифікація буде. І бусифікація, вона нормальне явище, сказав Горбенко. Просто є одна річ, як діють ТЦК і поліція при бусифікації. А в яку машину посадили затриманого поліцейського чи ТЦК, щоб відвести на полігон чи на лікарняну комісію в ТЦК, це вже не важливо. Каже Горбенко. Підкреслюю, це слова депутата Верховної Ради України Руслана Горбенко. А він каже, ну поліцейський ТЦК затримують людину, яка знаходиться в розшуку, яка порушує правила військового обліку. Вони повинні його затримати. Той чинить спротив. От вам бусифікація. Фактично, Руслан Горбенко сказав, що бусифікація – нормальне явище, людського ресурсу хватить ще на 1,5 року війни. Ну а для того, щоб воювати далі, потрібно що? Бусярити, бусифікувати. Бусифікація – нормальне явище, сказав Руслан Горбенко. Просто як діють ТЦК і поліція при бусифікації. До них є питання. Ну і в Дніпропетровську заарештували третього воєнкома, які вбили того чоловіка, в якого батька трьох дітей. Здоровий, до речі, фізичний чоловік, я зрозумів, чому вони його забили. Ну, тому що той здоровий, фізично крепкий такий чоловік, батько трьох дітей, спокійно пішов вигулювати ранком собаку, тому що в нього документи, у нього троє дітей, його мобілізувати не можуть. Місцевим ТЦКшникам по барабану були ті документи, вони його почали бусярити. Чоловік був фізично здоровий, чинив спротив, і той, ті троє ТЦКшників забили його до смерті по-звірячому. Третього ТЦКшника заарештували, двох інших раніше, і суд заарештував їх без застави. Отакі події сьогоднішнього дня, що пише пан Сергій Гончар. Ігор Миколайович, ви давали прогноз ще рік тому, що Україну підготовлюють до капітуляції країни, в якій корупція приречена на загибель. Ну, я вам скажу, пане Сергій Гончар, прогнози я давав не один раз, і цей прогноз давав, і, на превеликий жаль, всі мої прогнози справджуються. Тому, рідні дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Велике прохання, підписуйтесь на YouTube канал Єгор Кравцов, прямий стрім Українські Сокиряни, хто не підписаний, лайки, вподобайки, коментарі більше шести слів. І велике прохання, під час стріму жоден донат не прийшов. А я завжди дякую людям, які донатять під час стріму. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Рідні дорогі, допомагайте, тому що працювати без вашої допомоги дуже важко. Хто скільки зможе. Все. Дякую за стрім. Ну і прочитаю ще пана Сергія Гончара. А далі що будуть завозити мігрантів з інших країн? Ну, я скажу, далі, що будуть, Україні треба вижити. А потім будемо бачити, пане Сергію, що буде далі. Скажемо так. Потім будемо бачити, що буде далі. До нової зустрічі, рідні друзі.